Віра! Слава Україні!
Різдво про те, звідки нам брати силу, щоб витримати всі страждання, які на нас падають, весь біль, який ми переживаємо. Попри все, в найтемніший час, найбезнадійніший, але ми надіємося.
Ми будемо надіятися, що ця ялинка буде так сяяти, що її буде бачити кожен наш захисник. Кожному вона зігріє душу, для кожного вона буде по-своєму особлива. Дуже мені подобається, дуже символічно, що у Львові є така традиція, запалюється ялинка. Це показує, що в якій би ситуації ми не були, як би нам не було важко, ми дотримуємося своїх традицій, ми ідентифікуємо себе так, і ніщо нас не може зламати.
Даруємо таку ялиночку, щоб ви натомість тої ялинки мали тепер таку ялинку. Посадите і за двадцять років нам знов подаруєте.
Я дуже радий. Я вам кажу, я не думав, що таке буде. Я дуже задоволений тим я подарунком. Я не, більше нічого не хочу, отаке во, щось воно буде, я буду ходив коло неї і все.